Бориспіль імені Мазепи. Чому і навіщо? Укрзалізниця – ціла інфраструктура України, плюс міністр Володимир Омелян. Столичні мурали рушають на схід. Плюс Гео Лерос. Куда уехал Крым? Он был еще вчера.
Два года мы праздновали. Сколько водки было выпито, сколько вина, пива. У нас алкоголя хватает, слава богу, в Крыму.
Історія субтельного. Плюс Станіслав Кульчицький історик і плюс Георгій Касьянов, теж історик. Олімпійська урінотерапія.
И выступите так, чтобы весь мир содрогнулся.
Так почем опиум для народа? Слышали?
Московський поп-парад.
Украинский патриархат такого нет вообще.
Плюс Віталій Денега, волонтер. Прем'єра крамниці співочих пташок. Нова українська мультиплікаційна стрічка. Плюс Іван Козленко, директор центру Довженка. Трамп пам-пам.
We're not broadcasting right now, so I'd say, what does Vladimir Putin's taste like?
Плюс Олександр Яневський, Голос Америки.